Біла Церква.
На жаль, Біла Церква, будь ласка, готуйтеся. Я не знаю, наскільки це в найближчий час, можливо, там на протязі тижня карти так більше, але і десятка мечів, і вежа, і карти диявола, тобто це дійсно плани вдарити і можуть бути, ну, щось зруйнувати, можуть бути і жертви серед населення. І по дияволу це, ну, знаєте, як момент, коли не очікують, да, це щось підступне, якісь підступні дії, сплановані дії, спеціальні, які об'єкти під загрозою в Білій Церкві. Біла Церква, туди прям багато чогось може летіти, і це може бути щось і комбіноване і в плані ракети, і в плані дронів, тому що вісім жезлів – це прям дуже багато чогось. Ну і карта смерті виходить, це руйнування таке, знаєте, із серії, от я питаю, які об'єкти, а смерть, вона говорить про те байдуже, які об'єкти, аби зруйнувати, аби нанести хоч якоїсь там щось пов'язане з водою може бути, якщо там є таке, да, щось сильне може туди, не дай Боже, прилетіти. І знову п'ятірка пентаклів – це для людей, добробут для населення, ну і приватні будинки, приватне, ну, житло для людей. Дороги, переміщення, перевезення, шістка мечів, будь-який транспорт, дуже уважно.
Місто Кривий Ріг. Хоча ви акцентували увагу на Дніпропетровщині.
Да-да.
І це ж вночі Павлоград, зараз Дніпро.
Кривий Ріг, електрика, все, що може палати, все, що може вибухати, все яскраве, по вежі, знову ж таки, і знову по помірності. Слухайте, прям таке відчуття, що, знаєте, як на протязі певного часу можуть спочатку кошмарити в плані щось таке запускати, а потім в неочікуваний момент можуть, ну, типу, вдарити. Які об'єкти під загрозою? Цікаво, це колесниця і король жезлів. По-перше, це повторити якусь історію, це щось може бути пов'язано з іноземними, типу як інвестиціями, да, щось пов'язано з перевезенням, але, як це сказати, або гуманітарний якийсь вантаж, або просто якийсь вантаж пов'язаний ну, з кимось не в Україні, тобто з чимось іншими інтересами.
Угу.
І, до речі, пов'язаний з війною, з якоюсь технікою, ну, щось таке, що дотичне до війни.
Лікарні під загрозою, повторити якусь історію, яка вже була. Тобто колесо фортуни, момент такої циклічності. Да? Ну і люди в тому числі. Так само виробництво і десятка пентаклів – це будинки, де мешкають цивільні люди, багатоквартирні.
Місто Кременчук.
Кременчук це або вихідні, да, четвірка жезлів, може показувати ще на певне якесь свято або на місця відпочинку, місця там, де люди можуть просто зустрічатися, проводити час, тобто і торгівельні центри, і ринки, і площі якісь, і серед білого дня може бути, да? Карта якогось обстрілу і карта смерті, тобто руйнування. І четвірка жезлів може говорити, до речі, і про будинки, де живуть просто люди. Да? Загроза, да. Які об'єкти під загрозою? Щось військове може бути під загрозою, до речі, щось пов'язане з військовими або якийсь один військовий, хоча тут по дияволу це може бути якась, ну, кількість людей певна. Знову вежа і знову диявол. Щось прям планується. Я сьогодні робила розклад на Україну в жовтні і на Росію в жовтні. У них перша половина жовтня прямо низка якихось магічних ритуалів темних, коли їм потрібні жертви. І 5, 10, 13 жовтня якось дуже мені завібрували ці числа, не знаю. Дай Боже, звісно, щоб такі розклади взагалі не програвалися, але от, ну, дуже уважно, бо дійсно щось може прилетіти, жертви можуть бути серед населення.
От дивіться, зараз пишуть про Дніпро. Чи можна дивитися, ну от буквально ж зараз відбулося по центру Дніпра, це жахи.
Можна.
Можна? Подивимось загрози по Дніпру.
Мгм. Да, давайте. Загроза по Дніпру найближчий час. Будуть повтори, на жаль, знову по колесниці, знову це все, що пов'язано з транспортом, з дорогами. Карта імператора і карта сонця, все, що пов'язано з державними об'єктами, з станціями, з заправками, електро, атомні, ну, от все, що може давати світло і все, що може перевозити. Знову ж таки, по Ієрофанту, по Верховному суду якась така гучна подія. Планують просто завдати шкоду населенню. П'ятірка пентаклів, добробут для населення.
Будь ласка, бережіться. Так, ще міста за там, так, Кременчук, Кропивницький.
Угу.
У нас сьогодні так багато міст на К. Кропивницький.
Кропивницький на протязі тижня, знову ж таки, от карта помірності, щось таке вони дійсно готують, причому знову по колесниці і карта сила, тобто щось сильне, направлене на транспорт, на перевезення, на мости, на сполучення, причому це на будь-який транспорт. От, і знову виходить у мене десятки кубків, а це і щось пов'язане з водою може бути, да, в плані там з питною водою, отруєння води, тобто ну, щось таке. І може бути пов'язано просто як з цивільним населенням, от де вони живуть, да, в плані якогось будинку, там, де або родина проживає, або багато родин проживає. Ну і знову повтор якоїсь ситуації. В плані об'єктів це світло, світло для населення по відлюднику, да. Відрізати світло, інтернет, тепло, ну от все, що може для людей в плані, для життя.
А давайте подивимось Чернігів. Жахливі удари минулого тижня в них були, іначе відновили світло і
Угу.
подальші загрози. Ага. Чернігів.
Чернігів, дуже уважно, швидкі карти виходять у вас тут жезлів, це ну, швидка карта, да, це щось таке. І в плані ракети може бути, на дрони трошки не схоже. Десятка пентаклів – це багатоквартирні будинки, це цивільне населення, це приватні будинки. Все, що державне, по відлюднику знову ж таки світло, знову ж таки тепло.
Мгм.
Обмежити повністю, вони прям хочуть відрізати місто, знаєте, от вісім мечів, відрізати від ну, того, що важливо для людей. Там вода, світло, електрика, інтернет, зв'язок, от все, що може бути відрізати.
А для чого вони хочуть відрізати?
Тут ще питання про дітей і про воду.
Мгм.
От дуже обережно, що там може бути, те, що, можливо, у вас вже було, хто там, да, проживає, чому хочуть відрізати місто.
Момент постачання, момент дороги і момент сполучення. Для них це якийсь шанс. А що там, щось на кордоні, да? Ага, на кордоні. Так, давайте спитаємо. Для чого? Залишити без підтримки, щоб можна було якихось зрадників запускати, потім скористатися ситуацією, щоб була неконтрольована ситуація в місті. Це не про наступ, там, ні, не про це. Виключно от момент скористатися ситуацією, передача якоїсь інформації, ну, тобто зрадники, щоб там активізувалися, тобто щось таке.
В них вийде заплановане ними?
Відрізати, да, місто від.
Ну, досягнути своїх цілей. От що вони запланували з Черніговом, ото там когось запустити, щось зробити, чи здійсняться їхні плани?
А, угу. Чи вийде в них Чернігівський план? Ну, слухайте, емоційно, да, населення вони все ж таки, емоційний фон для населення вони створять. Важкувато буде. Важкувато.
Місто Вінниця.
Вінниця, щось може дуже горіти. Це може бути якесь виробництво, щось пов'язано з чимось таким, що палає, не знаю. І можуть бути якісь випаровування не дуже гарні в плані Вінниччини, або, ну давайте так, Вінниччина, да, от ви питаєте про Вінницю, а мені говориться Вінниччина, можливо, щось от дотичне до Вінниці, отак, от щось може бути не конкретно Вінниця, а десь от в області, да, і ну, дістатися. В плані Вінниці, знову ж таки, або мова йде про вихідні, або про якесь свято, так само, як от місто було, да, ми попередньо з вами дивилися ті самі карти практично. Начебто робота ППО стоїть, да, але ну, літати буде, і вісім жезлів, знову ж таки, це не про дрони. І під загрозою четвірка жезлів. Це міста, де люди просто збираються, де вони спілкуються, де вони живуть, ринки, торгівельні центри, кафешки, все що завгодно. Ну і карта сонце, енергетика, все, що палає, таке світло.
Я розумію, що питання з цими Трампами, То другорядне, бачу, багато міст люди пишуть і все ж таки йдуть попередження. Давайте більше міст подивимось. Місто Луцьк.
Давай.
Ми його, до речі, взагалі дуже рідко дивимось.
Угу. Не факт, що Луцьк, а десь область більше як, ну, трохи, да, трохи далі.
Область. Угу.
А, знову ж таки, щось, це можуть бути і лікарні, це можуть бути місця відпочинків для людей, момент зв'язку і момент електрики, ну, по зірці, електрика і зв'язок. Ні, Луцьк мені, ну, не знаю, наскільки найближчий час, ну, давайте не зовсім подобається, все рівно Верховний суд падає. Це така собі карта на обстріли і на загрози. От я питаю, чи це на цьому тижні взагалі може бути неочікувано. Тут жезлів дуже швидка карта.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.